Єновина, друзі. Ті, хто виїхав, обмежити в правах. Дослухайте до кінця. Я закинув відео собі в телеграм-канал, в шапці профілю телеграм-канал «Єновина». Ідіть, дивіться, там командир батальйону «Ахіллес» Федорченко. Він говорить про те, що, ну, люди, які втікли з країни під час війни, знаходяться зараз за кордоном, що вони після війни якби мають бути обмежені в політичних правах, тобто не приймати участі в політиці. Я так розумію, він має на увазі не балотуватися від різних політичних партій. Що військові мають отримати право балотуватися, бо у них там обмежені участь зараз, коли вони військові в політичних партіях. Ну, я так розумію, про пріоритет він не говорив. І от, а ті, хто виїхав, вони якби втекли, вони можуть повернутися, працювати, мають це зробити, повернутися, платити податки, але в політиці участь вони якби не мають права приймати. Ну, я розумію, знаєте, біль військових, вони хочуть якби справедливо, тому що ми воювали, захищали, інші люди жили, тут допомагали, а хтось втік, а потім повернеться і якби ні в чому не бувало. Ну, таке вже було, да? Ми пам'ятаємо це. Я скажу одразу, що це не вийде, тому що обмежити громадян, чи вони виїхали, чи вони не виїхали, де б вони не знаходились, не вийде, тому що в цієї Верховної Ради немає голосів вносити зміни в Конституцію, і це буде дискримінація абсолютно реальна, яка розвалиться потім в Конституційному і Європейському суді. А також не буде і голосів для того, щоб змінити Конституцію і в наступної Ради, тому що там буде, ну, розбрат абсолютно, там буде купа партій, яких як лебідь, рак і щука будуть тягнути в різні сторони. Тому цього не вийде. Але знаєте, що цікаво? В цій студії, от подивіться відео, стоїть Юрченко, такий депутат «Слуги народу», і він так тішиться, коли оце, цей комбат говорить свою думку, він каже, що він же за неї багато хейту отримав. І цей слуга народу так тішиться, а й це, я нагадаю, той Юрченко, який там скоював ДТП, ймовірно, будучи у наркотичному сп'янінні, його там кримінальні провадження відкривали. На початку війни він там нападав на блокпост військових, вони його скрутили. Ну, тобто повністю зашкварена людина. І знаєте, чому він так радіє? А тому що, ну, тільки єдиний шанс «Слуги народу» і такого, як він, ну, депутата, є пройти знову владу, якщо дійсно обмежити половину громадян, щоб вони не мали права приймати участь в політичних процесах і балотуватися. Тому що більше не буде кому, а тільки таким, як оцей Юрченко. Лайк, репост, підписка, телеграм шапці профіля, підписуємося.